Добрий день, мене звати Мальвіна Георгіївна. Про центр правової допомоги дізналась з інтернету. Ознайомившись із сайтом компанії та відгуками, вирішила звернутися до фахівців. Залишила заявку на сайті, мені перетелефонували та записали на прийом до юриста. Це було в жовтні 2023 року. Зверталася з проблемою щодо позбавлення батьківських прав батька моїх дітей Онуляка Андрія. На консультації юрист Радіон Юрійович, вислухавши мою проблему, запропонував діяти наступним чином. Підготовка позовної заяви до суду про позбавлення батьківських прав батька моїх дітей. Справа була передана адвокату Катріні Сніжані Іванівні в роботу. Підготували документи, позовну заяву. В результаті роботи юристів було задоволена позовна заява повністю. Онуляк Андрій позбавлений батьківських прав, зобов'язаний сплатити всі понесені витрати. Дякую юристу Радіону Юрійовичу та адвокату Сніжані Іванівні за вирішення моєї справи. Рекомендую звертатись до центру за допомогою у вирішенні питань.